Але все одно ялинка є ялинка, мені здається, що краще б була б вона.
Бо ми вже привикли до ялинки, ну, кожен рік проводимо. Думаю, будуть люди обурені.
З однієї сторони, мабуть, що це не дуже, бо все одно, незважаючи на те, що коїться в країні, має бути якесь альтернативне свято в тому плані, що якось відволікатись від того всього сумного. Тому думаю, що з однієї сторони якось не дуже.
Я думаю, правильно, тому що в країні війна, нема чого, <laughs> можна так сказати. Краще ці кошти, які підуть на витрати побудування цієї ялинки, підуть на ЗСУ або допомогу волонтерам, тобто там переселенцям, щось такого плану.
Думаю, це правильне рішення.
Ну, якщо святкувати, то хіба тільки в колі сім'ї. Ну, так, щоб присолюдно і багато людей, не думаю.
У форматі душевному, в сімейному.
Я є сама військова, тому я прям дуже відношусь до цього всього, але на мою думку, що Новий рік має бути, це 100%, і святкуватись він має як зазвичай, але, типу, не дуже так, знаєте, типу, прям свято-свято, от, а якось поспокійніше, от, можливо, вдома з рідними, близькими, бо це все одно сімейне свято, от.
В звичайному форматі, але трошки менше веселощів. В тому плані десь гуляти по центру, там якісь двіжі влаштовувати, дискотеки, щось такого плану, як колись. Дома, сімейна, вечеря, родина.
Думаю, щоб більш спокійніше, без тих феєрверків і так далі.
Та думаю, в колі сім'ї, щоб ніхто не бачив, ніхто не чув.
Я, скоріш за все, що буду <laughs> святкувати його на роботі, бо зараз дуже багато роботи.
Чесно, ще не думав над цим питанням. Напевно, з батьками.
Ну, вдома, з друзями.
В сімейному колі і все.
Ну, думаю, без символа не можна. Треба, щоб ялинка була.
Ну, думаю, що не потрібно так витрачати енергію, все ж таки.
Чесно, не думав над цим, але думаю, хотілося б. Хоча б гірлянди трошки повісили б.
Ну, якщо дуже мінімально, то тільки дуже мінімально.